Новина номер один не тільки в Україні, а й в країнах-союзницях – конфлікт Зеленського і Залужного. Причин, які привели до непорозуміння і недовіри між головкомом і президентом, декілька. Ми спочатку не хотіли торкатися цієї теми, бо будь-які інтерпретації грають на руку противникам. Мета кремлівських пропагандистів – посіяти інформаційний хаос і викликати недовіру до дій влади. Достовірно відомо, що позиція Залужного полягає в тому, щоб змінити хід і тактику боротьби з армією агресора. Він казав про глухий кут у війні і запропонував почати кардинальний перехід українського війська на новий технологічний етап. Для цього Україні треба буде п'ять місяців, щоб засвоїти технології, отримати нове озброєння і, головне, налагодити виробництво власної технологічно прогресивної зброї, унікальних наземних, надводних і підводних дронів. Крім того, Валерій Залужний у розмові з президентом висловився за збільшення армії на п'ятсот тисяч гарно навчених воїнів, в тому числі з метою ротації персоналу, який знаходиться на передовій. З свого боку, президент Зеленський зауважив, що ніякого глухого кута нема і треба перемогти орків зараз і негайно. Пізніше лідер України визнав, що насправді існує технологічне гальмо, але не погодився з керівником армії щодо півмільйонного резерву війська, бо це потребує понад сімсот мільярдів гривень, яких в бюджеті нема. В першому коментарі з моменту появи чуток про бажання президента змінити головного командуючого української армії, Зеленський зауважив, що міркує не про одну особу, а про зміни системи влади, а не окремих осіб. Правда, жодних імен і напрямів, яких би мали торкнутися ці реформи, глава держави не назвав. Ситуація доволі дивна, а всі ці інтриги не на часі, бо розгойдування човна в часи, коли ворог почав готувати новий масований напад, загрожує існуванню самої України.
Захист нашої держави за кожен день і ніч.
Сили оборони днями вполювали на нетипову російську ціль. Командувач групи військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський, зазначає, що бійцям вдалося знищити наземний колісний дрон, який призначений для мінування місцевості. Його виявила аеророзвідка, після чого влучним пострілом нетипова ціль була знищена. Декілька хвилин з бойового життя українських захисників на півдні України. Миколаївські морпіхи-реактивники майстерно забезпечують аншлаги російських солдат на концерті Кобзона. Квітками на безвозвратний концерт Кобзона забезпечила орків тридцять шоста окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Подивіться, як це відбувається. У стрілецьких боях ми значно сильніші, ніж росіяни, каже командир роти сто десятої бригади,
Ворог прийшов, і він хоче забрати у мене моє життя, життя моїх рідних. І за життя саме моїх рідних і своє я буду боротися. Я нікому не збираюся дарувати.
говорить Володимир. Тож усі ми не маємо іншого вибору, крім боротьби. Володимир мобілізувався до лав Зе Се У на початку широкомасштабного вторгнення Росії. Коли йому запропонували пройти навчання, щоб отримати офіцерське звання, головною мотивацією стали слова: «Ставши командиром, ви матимете шанс зберегти людське життя». Це, за словами Володимира, залишається для нього найважливішим завданням. Хоча не буду приховувати, що це дуже складна робота, насамперед моральна, адже ти змушений постійно ухвалювати непрості рішення і нести за них відповідальність, зізнається командир роти. На війні з російськими фашистами загинула найсильніша людина України, чемпіон світу і Європи з пауерліфтингу, рекордсмен Книги рекордів України Олександр Білоконь. Олександр мав не тільки сильні руки і треновані м'язи, але й велику душу і серце людини, що безмежно любила свою батьківщину і український народ.
Спортсмен встановив чималу кількість світових рекордів. Олександр Білоконь народився в Білій Церкві Київської області. Він був одним з найсильніших людей планети. У дві тисячі сімнадцятому році в центрі Одеси він встановив рекорд із переміщення людиною тягача з причепом, заповненого людьми. У дві тисячі двадцятому році він здобув звання майстра спорту в богатирських іграх. Цього ж року він здобув титул найсильнішої людини України дві тисячі двадцятого. Герой загинув у віці тридцяти двох років. Поведінка рашистів стає все більш звірячою. Вони ціляться на цивільні об'єкти, житлові квартали, дитячі садочки, школи, звичайні офіси і корпуси університетів. Ось наслідки ракетної атаки рашистів по Україні в цю середу. Київ, Київська область, Миколаїв і традиційно з особливою жорстокістю ракетний обстріл Харкова. Далі без коментарів.